Перш ніж ми розпочнемо практику, якісь фізичні рухи, вправи, важливо згадати певні засади, якими ми, на які ми спираємось під час наших занять. Те, про що я вчора казав, що ми намагаємося найближчим часом, найближчі принаймні двадцять хвилин відпустити всі клопоти, занепокоєння, те, що може нас відволікати, те, що може забирати нашу увагу, і ми намагаємося її повертати собі. Намагаємось переключатися, принаймні в себе в голові, що ми зараз на практиці, і все інше може трохи почекати. Нічого страшного за цей час не відбудеться. А також хочу нагадати, що ви не маєте робити вправи супер ідеально, тому що те, над чим ми працюємо, це результат простих дій, але на тривалому проміжку часу. Тобто треба якийсь час, щоб наші заняття подіяли. Тому по одному, по двом заняттям не можна робити висновки. Дайте собі трохи часу, щоб зрозуміти, що тут взагалі відбувається, як правильно ці вправи виконувати, як від них отримати користь. Ось. Тому кожен день робимо невеликий внесок. Може, щось буде гарно виходити, щось буде не дуже гарно виходити, але від заняття до заняття буде вставати, ну, ваша техніка, ваше розуміння руху, дихання краще і краще. І ви здивуєтесь, які напрацювання у вас будуть е, на завершенні нашого одинадцятиденного марафону. Зараз ми почнемо з декількох свідомих дихань, тому розташуємося з рівною спинкою, схрестимо ніжки будь-яким зручним способом. Ще вам дам такий лайфхак. Ми часто на початку заняття розташовуємось сидячи, і, можливо, вам незручно сидіти, тому що починає боліти поперек і хочеться скруглитись. А в такому випадку ви можете брати якусь подушку, вкладати її так, щоб вона ставала така товстенька, і ставити її під таз. Тоді вона буде давати певне підвищення, і вам буде набагато зручніше сидіти з рівною спиною.
Так, я бачу, що вже підключилися всі бажаючі, будемо вирушати. Розташуємось рівно, розправимо плечі, заплющимо очі і трохи послухаємо своє дихання, як повітря проходить крізь ніс. На вдосі прохолодний потік повітря заходить в ніс, розширює грудну клітину, розширює легені. І видих. Спостерігаємо. Розслабляємо м'язи обличчя у виразі легкої посмішки. Звертаємо увагу на несвідомі напруження у тілі, брови, щелепа, губи. Розслабляємо а, а, ці зони. Навіть якщо всередині стан не, а, ну, не дуже підводить нас до того, щоб посміхатися, але все одно ми можемо вираз свого обличчя зробити більш розслабленим, щоб в кінці заняття ми починали день із станом, ну, більш приємним, ніж коли ми прийшли на заняття. У нас є така можливість. І ще глибокий вдих і видих. Додамо рухи руками. На вдосі через боки піднімаємо їх, витягуємось, розправляємо плечі. Руки повністю рівні, широко розправлені. З видихом опускаємо перед собою. Знову руки розправляємо широко-широко. Вдих і видих. Зараз вдихаємо на повні легені, піднімаємо руки. І коли руки вже майже в самому, в самому, в самій горі, ми ще довдих робимо. Ще трошки повітря втягуємо. І починаємо видих. Опустили. Знову вдих. Піднімаємо. Довдих. І видих. Відчуваємо, що легені починають працювати на повний об'єм, тому що зазвичай ми дихаємо дуже поверхнево. Вдих, довдих, видих. І ще вдих, довдих, І видих, опускаємо. Піднімаємось у положення стоячи. Скидаємо напругу з ніг і втому зі спини. Зараз, стоячи на стопах на ширині тазу, ми піднімаємо руки вгору і витягуємось ними до стелі, до неба. Підтягуємо прес. І далі декілька разів м'яко відштовхуємо руки за голову. Такі невеличкі відведення назад, так, щоб грудна клітина прогнулась. Але при цьому ми тримаємо їх прямими, руки треба вирівнювати і витягуватись назад. Глибокий вдих, повільний видих. Штовхаємо за голову. Вдих, видих. Слідкуйте, щоб поперек не, під, не вгинався ось так і не підкручувався таз. Тобто трошечки тримайте таз зафіксованим і прес підтягнутим. Вдих, видих. І ще вгору, довирівнюйте лікті. Вдих, видих. Вдих, видих. Руки опустили, округлили спину, розслабили шию. Робимо ці рухи, як ми можемо на дану мить, тими можливостями, які нам доступні наразі. Далі ми знову піднімаємо ручки над головою, з'єднуємо в замку, схрещуємо пальці. І тут робимо невеликі бокові витяжіння. Таз і руки залишаються плюс-мінус на місці. Ми тільки грудну клітину відштовхуємо в бік, розтягуючи бокові поверхні тіла. Вдих, видих. Трохи сповільніться, відчуваєте спинку, боки, ребра. Вдих, Видих. Продовжуємо, ще трошки повитягуємо боки. Чудово. Тепер правий вигин боковий робимо, розтягуємо правий бочок. Руки витягуємо трохи ліворуч. Впевнена опора в ногах. І ми тягнемося і дихаємо. Погляд піднімемо вище рівня очей. І ще вдих. Видих. Вдих. Видих. І в інший бік. Ще трошки вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. Вирівнюємось, витягуємось і опускаємо руки. Знову нахиляємось, м'яко розслабляємо поперек. Правий та лівий бочок подовжуємо. Скидаємо напругу. Розслабляємо спинку. Зараз пробуджуються м'язи, які до цього, можливо, ще не працювали, тому що у них не було стимуляції. І тепер вони вже більш охоче будуть підтримувати вашу спину і вас протягом дня. Тому ви сьогодні зробили важливий внесок у своє гарне самопочуття і відчуття енергії в тілі. Ну, а ми ще тільки починаємо. Знаходимо баланс на лівій нозі, піднімаємо зігнуту ніжку, праву перед собою. Витягуємось руками вгору. Задача подовжитись максимально, руки в ліктях вирівняти, тягнутись вгору. І балансувати на одній нозі, піднімаючи коліно вище тазу. Бажано. Дихаємо. Відчуваємо опорну ногу, стопу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще чотири подихи. Тримаємось. Підтягуємо ніжку, вона опускається, ми її знову підтягуємо. Ще два.
І ще один глибокий вдих. Може бути таке, що втрачається баланс, це дуже добре. Просто потім повертаємось у потрібну нам позицію. І опускаємо ніжку. Округляємось. Витягуємо правий бочок, трохи в бік. Можна потягнутися лівий. Знову стаємо рівненько. Звертаємо увагу, як нам дихається. Робимо вдих, піднімаючи руки, і видих. Вдих. Видих. Далі знаходимо баланс на іншій нозі, піднімаємо інше коліно ліве і витягуємо руки. Сім подихів глибоких, об'ємних. Ви маєте відчувати, що ребра рухаються постійно під час дихання. Ще п'ять. Баланс. Вище колінка. Чотири. Три. Два. І ще ручки довитягнули, подовжились тіло, як струна між стопою і долонями. Натягнуто. Один. Вдих. І з видихом опустили ногу. Спинку розслабляємо. Округляємось, розслабляємо шию. Добре, далі ми знову балансуємо на лівій нозі. Праву відводимо назад і трошки нахиляємось. Якщо у вас є можливість, витягуйте руки в боки. Якщо у вас там місце обмежене, можна руки тримати зігнуті в ліктях. Ми намагаємось все тіло тримати в одну пряму лінію від маківки до стопи, яка у повітрі. І тут бажано не розгортатися тазом в бік, а навпаки розгортати його вниз. Балансуємо на ніжці, розправляємо плечі і глибоко дихаємо. Тут не обов'язково низько нахилятись. Звичайно, що ви можете піти до горизонталі, якщо Наш марафон – це не перші ваші заняття після перерви. Якщо, наприклад, ви в закритій групі займались у нас. Тримаємось, глибокий вдих, видих, піднімаємо ніжку трохи вище, вдих, кожен на комфортному для себе рівні. Ви маєте відчувати себе. Вдих, видих, вдих, низько йти не обов'язково, видих, і ще вдих. Поволі піднімаємось. Ух, тут ніжка горить нормально. Розкругляємо спинку, шию. Відпускаємо напруження. Відчуваємо, як приємно нарешті розслабити спину. І знову згадуємо про дихання своє, якщо воно раптом загубилося у вас. Вдих. Піднімемо руки. Видих. Вдих. Видих. Готуємось до балансу на іншій ніжці. Справа опорна. Ліву ми піднімаємо під невеличким кутом, нахилились, розправили плечі, руки. Такий баланс у невеликому нахилі. Далі, якщо ви тут відчули впевненість, що ви дихаєте глибоко, можна піти нижче, пошукати межу нахилу і подихати. П'ять, чотири, розправляєте плечі, три, більш глибокий вдих, два, і ще вдих, і видих, поволі піднімаємось. Округлились.
Тобто важливий момент, що у кожного буде своя ідеальна форма для кожної вправи, залежно від того, як ви почуваєтесь, скільки ви останнім часом практикували, ви можете піти нижче, можете залишитись вгорі, і кожна з цих варіацій буде ідеальною. Це не означає, що якщо ви низько нахилились, то ви правильно робите, а якщо високо стоїте, то неправильно. Це не дуже правильний е, погляд. Добре, зараз ми розташовуємось на килимку в позі кішки. Робимо декілька вигинів і скруглень. Під час вигину намагаємось грудну клітину відчути, як там хребці рухаються, округлість грудного відділу трохи вирівнюється, хребет розтягується, і потім скруглення, поперек, який постійно перебуває у невеликому вигині, ми його наче намагаємось заокруглити. Розслабляємо шию. Знову вдих. Багато-багато повітря втягнули носом і видих, скруглились. Вдих. Видих. Продовжуємо. Далі ми вкладаємось на боці. Те, що ми робили минулого разу, колінки підтягуємо на рівень тазу, можна між ними затиснути долоні. Відтягнути плечі від голови, щоб шия була витягнута і вільна. І тепер десять разочків опускаємо повністю голову, піднімаємо.
Дуже повільно, ніяких ривків, ніяких махів. Контрольований підйом і контрольоване опускання. Вдих, видих. Шийний відділ – це найбільш рухливий відділ хребта, але разом із тим і найбільш схильний до всяких викривлень, порушень, найбільш травмонебезпечний. Це при тому, що при... через нього проходить головний нервовий канал, дев'яносто відсотків нервових закінчень, які відповідають за роботу всього тіла. Ну, важливо ще й приділяти увагу кожен день. Виконавши десять підйомів, ми розслабляємо шию, дозволяємо повністю розтягнутися над пліччю і боковій частині шиї, а ручку верхню з цього боку відправляємо до стоп через верх, тянемось до стоп. Шия просто розслаблена. Вдих, видих, вираз легкої посмішки підтримуємо. Вдих і видих. Тепер на інший бік. Будь-яким зручним способом вкладаємось і робимо десять бокових рухів. Намагаємось трошки вище піднімати. Вдих, видих. Ще шість разів.
Після десятого повтору розслабляємо шию. І нехай трошки побуде натяжіння. Вільну верхню руку тянемо до стоп. Відправляємо плечовий суглоб від голови вниз. Стиснули шию, зробили вдих, видих. І ще вдих. І видих. Далі на спинку. Підтягуємо колінки. Розташуйте коліна ширше, обійміть ліктями і руки з'єднайте в замок. Ноги розслаблені, розслаблені мають бути. І міцно руками стримуємо їх, притягуємо до себе, потім почнемо гойдатись вправо та вліво. Масуємо поперек, розслабляємо спинку, тому що навантаження на неї було чимало. Просто треба розслабити спину, прес, ноги, шию і трохи погойдатись. Глибокий вдих зробити, повільний видих. Зробили вдих, видих. І далі ми вирівнюємо ноги і буквально три-чотири подихи в стані спокою на спині з заплющеними очима. Своїм внутрішнім поглядом скануємо тіло, намагаємось відчути його. Які є відчуття? Можливо, десь буде жар в тілі, десь напруження, десь розслаблення, тиск підлоги. Відчуваємо. Вдих, видих, вдих, видих.
І далі ми поволі піднімаємось, сідаємо зі схрещеними ногами. Робимо глибокий вдих, витягуючись вгору, складаємо долоні, складаємо перед собою, опускаємо. І подумки щиро дякуємо собі за цю практику, що ми знайшли в собі достатньо сил, мотивації на неї підключитись, провести ці двадцять п'ять хвилин дуже насичено, з користю для себе. На цьому наша практика завершена. Можемо